Вітаю вас, друзі! Ви на каналі у пошуках золота та скарбів. Постійні глядачі мого каналу знають, що на наших рідних українських полях можна знайти срібні монети, яким майже 2000 років. В основному це денарії стародавнього Риму і набагато рідше антонініани – монети, що почали карбувати при імператорі Каракаллі у третьому столітті. На початку свого існування антонініан дорівнював двом денаріям. Він трохи більше за денарій, і основна відмінність – це корона на голові імператора. Вчора, як завжди на Віоліті, я виставив на продаж антонініани трьох римських імператорів, які в свій час змінювали на троні один одного. Це антонініан Гордіана III, що правив у 238-244 роках, його наступника Філіппа Араба, який правив у 244-249 роках, і Деція Траяна, римського імператора у 249-251 роках. Якщо ви бажаєте придбати або ж просто дізнатися вартість цих монет, то посилання на торги я залишив для вас під цим відео. Всім гарного дня! Слава Збройним силам України і смерть рашистській недоімперії!